Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні для вас приготувала ось таку красу та смакоту. Це біляші, секретний рецепт тіста. Бачите, воно таке хрумке, ніжне-ніжне, еластичне. Тільки подивіться, яке тут гарне тісто. Дуже смачне, дуже легко робиться, швидко, просто. Зараз все самі побачите. Давайте скоріше готувати. Починаємо, звісно, ми з тіста. Тут в мене 400 грамів просіяного борошна, дріжджі в мене сухі 5 грамів. Якщо у вас живі, беріть в 3 рази більше, тобто 15 грамів. Далі в нас цукор, сіль і холодна водичка 300 мл. Сюди висипаю всі дріжджі, 2 чайні ложечки цукру, 1 чайну ложечку солі. Отак гарнесенько перемішую. Перемішала і додаю сюди відразу всю воду. І тепер ось так прям ложечкою замішую тісто. Воно у нас буде таке липкеньке, ми тут його не замішуємо, знаєте, як зазвичай на пиріжки, на біляші, в нас буде воно таке достатньо липке. Ось, подивіться, вже ложкою мені важко мішати, то я її прибираю і ось так вимішую тісто руками. Ось таке в нас виходить тісто, ось таке воно тягуче, як майже на оладки. Не лякайтеся, саме таке тісто нам і потрібно. Тепер беру чисту мисочку, змащену олійкою, і перекладаю наше тісто до неї. Ось так. Закриваю чистим рушничком і залишаю в теплому місці на півгодинки гарненько підійти. Поки наше тісто підходить, я роблю начинку. Я беру м'ясо, тут в мене яловичий фарш, ви можете брати, що вам подобається. Можете зробити взагалі не біляші, а це тісто дуже добре підходить на будь-які пиріжки з капустою, з картоплею, все, що вам більше подобається. Я беру фарш яловичий 400 грамів, тут в мене перебита в блендері одна велика цибуля. Додала цибульку, тепер чорний перчик за смаком. Взагалі можете додавати спеції, які вам подобаються. Я тільки перчик та сіль. Також за смаком. Ось так ще трішечки. І ще я додам трішечки кропу. Будь-яка зелень в пиріжечках, біляшах дуже-дуже смачно. І тепер лише все це гарнесенько поєдную. Так, подивимося. Тісто в мене гарненько вже підійшло. Бачите, яке воно стало еластичне, подивіться. Трішечки його відставляю. Беру олійку соняшникову. Борошно ми більш не використовуємо. І ось так прям наливаю на робочу поверхню.
Ось так його викладаю. Бачите, яке воно в нас живе, яке гарненьке, нікуди воно в нас не липне абсолютно. Тепер розподіляємо на пиріжечки або біляші. Можна зробити 12-10 штучок. Так, тут у нас з вами все вже дуже просто. Ось так беремо тісто, без качалочки, без нічого, просто ручками працюємо. Ось так зробили тоненький такий пласт. Тепер беру гарну таку ложечку фаршу нашої начинки. Так, защіплюємо до серединки. Перевернули гарненько. Таким чином з вами зараз зробимо всі наші біляшики. В мене вийшло 8 штучок. Зараз я їх накриваю ось так знову рушничком і даю їм полежати буквально десь 15 хвилиночок, щоб вони в нас ще зараз трішечки підійшли. Беру пательню, розігріваю в ній олію. І тепер гарненько обсмажуємо до гарної золотавої скориночки приблизно 2-3 хвилинки з кожного боку. Ось така краса в нас з вами вийшла. Дуже-дуже смачно, ароматно, друзі. Очевидно, що вийде в кожної господині та господаря на кожній кухні. Тож обов'язково готуйте. Це дуже просто, легко, економно. Тож давайте разом готувати і до нових зустрічей. Бувайте!